Всем привет на канале Ивана Нанкевича. Сьогодні у нас 25 вересня. Приїхав зробити такий коротенький обзорчик подсолнуха. Бо вже підходить время до косіння. Ні, ну соняшник, конечно, чистенький, нормально так. Нічого себе, не ожидав такого. Думав, буде грязніший. Отут, конечно, це я щось якийсь пліш виполов чи що, воно тут чи бур'янами з'їла. Гляньте. Отак в рядках. <laughs> А тут <laughs> це, мабуть, чи я не знаю. Чи. Ну да, це, мабуть, більше всього, що я, мабуть, коли полов, мабуть, заснув і трошки вирізав. Ось такі головки. Рядочки. Такі маленькі-маленькі. Есть трошки більше. Бачите, саме головне, що налита. Семечка повна. Ну, по налитості і по урожаю це все скаже комбайн. Я зараз нічого не скажу, короче. Допустим, якщо взяти по тому году, то в мене, в принципі, такий самий стояв подсолнух. В тому году він сипав 32. Отакого. 3,2 тони з гектара. Що буде в цьому году, не знаю, бо там в цьому году щось натура слаба. Короче, там олії немає. Ну, по чистоті, звісно, дивіться самі, так сідає подсолнух і, ну, звісно, ось що значить три культивації. Так що такий обзорчик. Пишемо коментарі, хто скосив і хто такий подсолнух примерно на вид косив. Як ви думаєте, яка буде тут урожайність? Ось рядочки такі стоять. Так що так, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Пишемо коментарі.